Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар під цим шортском, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Сьогодні у нас з вами новина – це безодневий ключ у подарунок. Що це таке? Відкривай ним замкнений безодневий контейнер. Тобто замкнені безодні контейнери випадають саме з боїв. Ви зіграли бій, після бою дивіться, чи він вам випав. Тобто як замкнені конти, в принципі. Із 17 жовтня до 31 жовтня заходь у гру і забирай безкоштовний набір із ключем в крамниці. Що можна знайти в контейнері? Все, що потрібно для найбільш моторошного місяця року. Ресурси, тематичну кастомізацію або крутий танк 8-10 рівня. Бу, йой. Тобто бездонних багатств тобі. Давайте зараз заберемо і відкриємо даний контейнер. Що якраз зіграв бій, подивився, що мені випало. Отримати. Йдемо сюди, сховище, різне. І даний контейнер, ось він. Замкнений безодний контейнер містить такі нагороди з ймовірністю 97%, бустер вільного, кредити, золото, частини танка з переліку, один контейнер хтонічна краса з ймовірністю 30%, або один безодневий сертифікат з ймовірністю 3%. Особливості відмикаються безодневим ключем, ви можете продати ключ в крамниці. Серед нагород може містити контейнер хтонічна краса, безодневий сертифікат, тобто по факту містичний серт, частини на танки Хімера, Type 5 Карі, Чарлі Меган, правильно, мабуть, Шкода Т-56, об'єкт 452К, ТЛ-7, об'єкт Бізонте, Еміль, Буфесторваген, об'єкт 260, Леон, К-91, Льова, Кобра, Кампанзер 07 RH, Чарфутюр, М4 Йох. Сертифікат на Карошку 45 теж тут є. Частина. Золото, кредити. Золото випадає, до речі, 250 це максимально. Кредити 250к максимально. Все, давайте відкриємо, бо часу на це все небагато. Відкриваємо. Показалось, як замкнений. А? Блін, а класна нагорода. Я собі вже хочу. 2275 уламків. Як потужно. Є талісмани, до речі. Що за анімація? Я тільки що нажав на талісман, щоб ви розуміли. Я натис на талісман. Мені випало три частини серта на Еміль 1251. А, видно, випадає контейнер, поняли? Ось тут випадає контейнер, і він відкривається автоматично одразу. Ви зрозуміли? Тому воно так і показало таку анімацію. Ось. Оцей контейнер «Хтонічна краса». Ми його тільки що відкрили і звідти отримали 2275 уламків.